Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Післяматчева прес-конференція, Олександр Прозапас, твій коментар по цьому матчі.
Без коментарів, не знаю. Хочеться вибачитися перед вболівальниками за таку ганебну гру, що в захисті, що в нападі. Не показали характер, не показали якусь таку іскру.
Як у тебе з коліном, зі здоров'ям, чи треба якісь обстеження додаткові?
Не знаю, заживе до весілля. Чи коли там, не знаю.
Непогано розпочали і перша чверть за підбираннями лідирували. І от здалося, що от після твоєї травми, після трьох фолів Дюпіна, десь якось реально дуже круто змінилася гра. Як ти вважаєш, що сталося з командою?
Не знаю, ми завжди от такими хвилями починаємо. Можемо почати добре, потім знову якісь проблеми стаються там, з травмами, може там по ходу матчу суперник щось придумає. Ну так, травми нас підвели. Якось нас так морально так прибило до дна. Ми з того дна не змогли піднятися. Результат на рахунок на табло.
Продовжимо прес-конференцію. Слово для коментаря Антону Мусієнку, будь ласка.
Ну, що тут можна сказати? Тільки хочеться сказати: вибачте, вибачте, усі наші фани, ті, хто вірив в нас. Якщо в Києві було не соромно повертатись, то була там нормальна гра, то тут я не буду казати, що там із-за травми капітан вибув, ну, 30 або я не пам'ятаю вже, скільки там програли, це дуже багато.
Артем Смітюх, вітаємо з перемогою. Твій короткий коментар по цьому поєдинку.
Ну, задоволені, що змогли закрити серію і 2-0, щоб більше підготуватись до наступного суперника. Запоріжжя, Рівне, вже там як вийде. Ну, все чітко.
Наскільки несподівано було те, що от після такої дуже конкурентної першої чверті, так, десь Луцьк розлагодиться у них гра, так, і друга, третя чверть, і, власне, кінець поєдинку набагато гіршим був у суперника.
Ну, ми добре підготувалися до нього, до цього поєдинку. Знали, що вони будуть старатися агресивно грати перші дві четверті. І, ну, в третій вже десь підсядуть трошки фізично. І добре розібрали їхні взаємодії, що вони грають, те, що ми помилялись багато в першій грі, закрили в цій грі ці всі пробіли такі.
І далі полетіли кидки і змогли відірватися і вже втримати лідерство.
Дякую. Продовжуємо прес-конференцію. Головний тренер Київ-Баскета Дмитро Забірченко. Вітаємо вашу команду з перемогою, з виходом в півфінал. Ваш коментар по цьому поєдинку.
Дякую. По-перше, клуб, місто Київ, команду і всіх причетних наших вболівальників вітаю з виходом в півфінал. Так, дякую Старому Луцьку за ту боротьбу, яку вони нам дали. Я думаю, що просто ми трошки молодші, так, і встигли більше відновитися, тому що через 2 на третій, там, через 3 на четвертий день грати дуже важко. І я розумію Сашу Кольченка, там, так, і Діму Ліпова, яким дуже важко після дороги, після всього відновитися і грати на високому рівні дві гри майже підряд. Так, тому за рахунок молодості, за рахунок бажання і в першу чергу все-таки захист, так, 49 очок показує. Зробили ми трошки висновки після першого матчу, так, і в принципі за рахунок захисту сьогодні легко виграли.
Дякую.
Дякую.